Бажання адаптуватися, воно виникало, але я сприймав це так, що от зараз я трошки посижу, ми все одно переїдемо. Сенс мені знаходити знову друзів або їх знову втратити.
Війна застала мене 24 лютого вдома, в Мар'їнці, на Донбасі. Ми посиділи до 30 квітня вдома. Після того до нас прилетіла ракета. Ми забрали речі і переїхали в Покровськ. Там посиділи тиждень, а вже після переїхали сюди, в Вараш, на Рівненщину, невеличке містечко Рівненської атомної електростанції. Станційне місце, місто, де є, напевно, все для життя, для того, щоб почувати себе тут комфортно. Але було відчуття, ніби мене закинули сюди насильно. Я не хотів сюди їхати, я взагалі не знав про це місто, про його існування. І через це якось сприймав його одразу чужим. І дуже було складно змиритися з тим, що це тепер мій новий дім.
Напевно, як і більшість ВПО, коли ти приїжджаєш в нове місто, тебе зустрічають нові люди, нові вулиці, нові будинки. І дуже-дуже-дуже-дуже такий тяжкий момент, коли ці вулиці незнайомі і будинки так само. Друзі десь там далеко, ти маєш знову соціалізуватися. Все, що ти напрацьовував свої 18 років життя, ось так пішло кудись. І ти маєш розпочати все наново. І через це деякий час я взагалі не виходив на вулицю, тільки ввечері там прогулятися. А вже після я зрозумів, що <laughs> треба шукати людей, ми люди соціальні тварини, і нам хтось потрібен. Першу роботу свою, свій перший досвід в журналістиці я отримав в гіперлокальному медіа «Район Вараш». Це одна із філій, чи можна сказати, частинка мережі «Район InUA». Як я туди потрапив, власне кажучи, потрібні були кошти і потрібен був досвід роботи, спробувати себе. Я навчався вже тоді на другому курсі і хотів спробувати, як це бути журналістом, чи потрібно воно мені взагалі. Десь півроку я працював суто дописувачем, а вже після, навесні, мені запропонували стати головним редактором стрічки новин.
Я погодився, власне кажучи, бо це був якийсь новий досвід, більше заробітку. Але не такий він великий, як здавалося. І ця робота є монотонною, трохи виснажливою. Постійно сидіти за ноутбуком, не виходити на вулицю, спілкуватись суто по телефону, в мережі. І в якийсь момент це просто мене якось прибило. Я втратив бажання бути взагалі журналістом. Якщо журналістика – це це, то я не хочу цим займатися. І тому я вирішив трошки змінити свій напрямок діяльності.
А наразі я працюю в молодіжному центрі «Гуркіт», обіймаю посаду проєктного менеджера. В мої обов'язки входить планування, реалізація заходів. А враховуючи те, що на штаті 3 людини, я деколи SMM, а деколи тимчасово виконую обов'язки директора молодіжного центру. Ми займаємось, взагалі місія «Гуркоту» – це створити сприятливе середовище для самореалізації потенціалу нашої молоді. У нас є декілька напрямків. Перше – це змістове дозвілля. Ми організовуємо арт-терапії, проводимо різні клуби, це літературний, кіноперегляди, книжковий клуб, клуб мафії. Ми займаємось кібербезпекою, розповідаємо молоді про медіаграмотність, фінансову грамотність, громадянську освіту. Зараз я є ініціатором одного з, на мою думку, перспективних проєктів. Їздити областями України, розповідати молоді про громадський сектор, як вони можуть до нього долучитись, як стати, умовно кажучи, активістами, змінювати Україну на краще. Власне кажучи, Гуркіт надав мені сил, можна сказати, рухатись далі, допоміг з адаптацією в новому для мене місті, незважаючи на те, що я працював журналістом доволі тривалий термін. Але для мене те було складно, я не мав тут друзів і, можна сказати, знайомих навіть. І тому Гуркіт, будучи таким місцем, куди приходять дуже багато різноманітних людей зі своїми думками, новими ідеями, став для мене реально місцем, де я знайшов себе, де я себе зараз реалізую. І загалом ця робота з молоддю і в цьому напрямку для мене не просто робота. Це місце, простір, я не знаю, як ще сказати, натхнення і бажання жити далі.